Він помирав, а він встав, вони продали хату там в Харківській області. До речі, це було там, де Вільхівка, де оці бойові дії, де москалі по Харкову лупили, лупили, Сороковка і Вільхівка, іменно в тому селі. Вони продали, переїхали сюди, в Хмельницьку область. І переїхали сюди, і ще п'ять років вони е, жили тут, і ще й встигли познайомитися е, з невісткою, слава Богу, і ще й благословили нас. Смішна історія. Я якби... Ми приїхали, батько дочекався, і такі ікони нам подарили. Ну, там мій дід був художник, благословив їх, ну, якби батьки, батька там, а він це як таке з гори, з горища зняв, пилюку витер, благословляю вас. Ну, так як пам'ять. Я вже її не викидав, нічого не казав, що ми там, але воно для нас, знаєте, дороге, так як, ну, якби, як пам'ять. Не як картина, не як, а як пам'ять. Знаєте, батько наскільки. І ще він п'ять років прожив, да, він пішов до Господа, але він пішов до Господа. Не пішов як комуніст, а пішов як син Божий. Слава Господу! Алілуя! Так що Господь вірен, якщо кажеться, що безвиходна ситуація, в Бога є виход, тому що Він дав слово, це слово, да? І він, ну, як, як апостолу Павлу теж в цій ситуації, так і в нашому житті він дає слово. І для України дав слово, що Україна – це духовна і хлібна житниця для інших народів. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О, мужі, то ж треба було мене слухатися та не відпливати від Кріту». І обминули були ці е, терпіння та шкоди. Тобто каже, ну бачите, я ж вам казав. А тепер вас благаю тримати. Тобто вони побачили, переконалися, що все-таки він був правий. І він вже, ну, каже, слухайте, ну понятно, ну добре, ну ви не послухались мене, помилилися, з ким не буває. Але зараз, а тепер вас благаю триматися на дусі, бо ні одна душа з вас не загине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу Якову, і, і, як, якому належу і якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. І Слово Боже є для нас і для вас. Господь забрав наші немочі, забрав наші хвороби, наші, ваші, забрав і поніс їх на Голгофському хресті. Ранами Його ви зцілилися в ім'я Ісуса Христа. Ранами Його ви зцілилися, кров'ю Його ви омиті від гріха. Господь простив вам всі ваші гріхи, минулі, теперішні і майбутні.